І так, ми вибрались на річку Дністер з поплавцем. Гуляв я був, ми тут на відпочинку, гуляв, дивився. О, прикольне місце. Дивлюсь, мужичок сидить тут на поплавець. Хай попробую і я. Раз посидів, пару плотвичок зловив і думаю, а чому б не записати вам відео? Тому вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Замішав сьогодні такий склад, як Карпро тигровий конопляний горіх і супрімка. Також це все на горосі. Ми ж на Дністрі. Це обов'язково, щоб підійшов якийсь підлящик. І також додав пачку копри міласа. Мені дуже зайшла її ароматика і її робота. Там по фідеру я перевірив, підлящик підходить на неї. Проміряв глибину за допомогою спеціального грузила і навіть вже встиг закинути, зловити одну таку маленьку плотвичку. Саме цікаве те, що ми рибачимо, ну, гай, в шести метрах від берега, семи, у нас глибина більше трьох метрів. Тому я обрав саме це місце для рибалки на поплавець. Звісно, зловив плотвичку я на опаріка. Це не показник, тому ставлю одного хробака і відправляю на точку. Але дуже цікаво, це буде моя перша ціленаправлена рибалка на поплавець на Дністрі. Тому що з цього вийде, дивіться далі у відео. Використав я звичайну оснастку від флагмана чотирьохграмову, на таких от продаються в магазинчиках. Ну, я їх постійно купляю три, чотири, п'ять штук, кидаю в сумку, бо поплавчанка зі мною завжди їздить, так само, як і ці оснастки. Тобто достав, скомплектував і пішов ловити. Будь-що то карасик, плотвичка, будь-що. Це от приносить максимальне задоволення, так от розслабитись. Тут о, в голові розслабитись, подивитися на того поплавця. Любий фідеріст, коропятник знає. І спінінгіст так само. Якщо коло тебе закинули поплавок, все. Ти дивишся на поплавець. Все. Ти з ним, тобі важко вже <laughs> на щось інше дивитися, крім як на нього. І ці от клювання його класні завжди були. Ну, рибалка дитинства. Цих от перших три шара, що я закинув, і ще буду також докормлюватися постійно по одному-двома шариками. Ставлю таке відро коло себе, щоб зручно було. Правді, надіюсь на підлящик. Бо це така от, ну, цікава риба, як на мене, буде на поплавок. Я його ще не ловив ніколи на поплавок просто. От це дуже цікаво, от така от інтригуюча риболовля, бо ну, хто вже рибачив на Дністрі з поплавком, має якісь свої місця, можливо, хочете поділитися ними. Цікаво буде відвідати, тому що з фідером то все зрозуміло для мене. Що, як і де робити, це я, в принципі, в своїх всіх відео розказував, показував. Тобто на, на різну рибу. А ось поплавок на Дністрі — це дуже цікава тема. Взяв з собою фідерних гачків Ну, стандартно це грандфідеровський такий, квадратненька форма. Також буду пробувати в будь-якому випадку це Монтерей профідер і Гранд Фідер ось такий лящовий. На фідер він в мене дуже класно працює. Ніяких нарікань я на нього не маю взагалі. Тримає як мілку, так і велику рибу за рахунок своєї форми. Опа. І є, щось є, щось є. І що це в нас? Наша <laughs> улюблена плотвичка. Чекаємо, поки підійде більша рибка. Підсрачник я собі взяв цей Шерман Прошний табуреточку. Максимально зручно, легенько в транспортуванні. От і столик собі поставив. Тут <laughs> вийшло так, що зробив підпирачку для вудлища. десять-дванадцять годин ти не відсидиш, але таку сесію три-чотири годинки просто персик. Кайфуєш. Виложило. Опа, це щось більше. Да, да, це та рибка, за якою ми сюди прийшли. Маленький лавровий лист. Ай, не, не дергайся, не дергайся ти так, не дергайся. Оці от маленькі лаврові листи я сьогодні хотів ловити. Що така покльовка в нього була карасьова. Підняв. А мені треба трохи дозволожити корм. Благо водичка близенько. Ох, це треба ще й за поплавком дивитися. Так от постійно от буде після кожної рибки маленьку гульку і на точку, щоб поповняти. Ну, наш там їсть це все, з'їдає наш корм. Думаю, горох на дні хоч трошки затримується. Але треба докормлювати, бо не покормиш, не половиш. Я от закинув і зразу ж видно, як по цій пилюці, що піднімається, то зразу ж твориться такий котлован. Як ви бачите, я поки що не в джерсі. Я в штанах і в байці. Бо, вибачте, <laughs> серпень починається з прохолодного ранку. Слава Богу, не вітряного. Тому джерсі я з собою там взяв. Як вийде сонечко, я гадаю, воно пригріє і буду перевдягатися, накидати на себе легкі речі. Боже, як я скучу за цими клюваннями. І я... Опа, що там у нас? Подружання йокунь. Ну, тебе ми тут не хотіли бачити, але на малька ти полюбе мав прийти.
Платвиця. О! Щось ми посильніше. Що ти таке там? Ох. Це що, мені треба було з собою брати? Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Це повноцінний підлящ. Підлящ на поплавець. Буде взяти, що собі напожарити. Оце кайф. Я вам передати не можу. Корм працює, рибка підійшла на точку. Ні, ну це кайф. Ще зараз ще мені Василя зараз, тут Василь тут зараз залетить. Я взагалі буду в шоці. Опа, це вже щось менше. Да. Це плотвичка, це не дивно. О, тікай. Ну все, я не хочу тих лаврових листів, я вже хочу таких от підлящів половити на поплавок. Це капець. На фідер мені не вдавалося зараз, ну, такий період був, що зловити хоча б такого підляща, оця лаврушка клювала. Але її класно в темпі половити, а тут на тобі. Пишіть в коментарях, хто ловив підляща на поплавець. Ні, ну це просто. О, зразу вже видно було, що хижак тут собі порпається. Ну, тут треба вже в'язати якийсь лящовий гачок. Так, щоб сто відсотків його втримати. Ну, кріплення повідця, я думаю, всім зрозуміло. Петля в петлю і ну, все. До речі, виконуйте завжди основне правило, що ваш повідець має бути тоньше за основну жилку. Бо ви відірвете не повідець, а всю оснастку. Я думаю, жаліти ви будете потім дуже. Звісно, кількість дрібної риби, як завжди. Але клюваки є, рибка клює, і все, що, все, що мені треба. Залетів мені бонусний підлящ. Я вже довольний. На рибалку вийшов не дарма. А решта рибки просто попливе у воду. Потопимо її. Ось щось. А, трошки більше плотвичка. Опа.
Опа. Да, лаврушка. Лавровий листочок. Підійшли вони знову. Сподіваюсь, ще на якогось кабанчика. Сидить цей підлящик на точці. Треба кормити. Ще та свиня. Блін, ну клювання в нього як в карася. Це мене саме більше радує, що він викладає поплавець. І ти дивишся, так я ж не на озері. Я ж не карася ловлю. А це замість карася клює підлящик. В принципі, так на мою суб'єктивну думку, ну, от його... А, є. Опа. Да. Що я й казав, чисто виклав. Отакий от підлящ. Та ти зараз, щоб не сильно мене засрати. Не психуй там. Опа. Бу-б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 у. Не дергайся, не дергайся ти. Дуринда. Все як на фідері, його треба викормити. От я останні хвилин двадцять-тридцять чисто докидав, докидав корму, докидав. От і результат. Після кожної рибинки в воду йшов шарик. Більше, менше, як коли. От і результат. Опа. Що на грудях намальовано? Лящики? От і клюють підлящики. Поки я міняю батарейку, там у мене, певно, вже клювака. Да, є. Хто є? О, ні, тільки не ти. Плотва. Ей-ей-ей-ей, на карусельки.
Ну, хоч не мікророзміру. Опа. Лаврушечка. Тихо, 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 маленький, тихо. Не кипішуй. Докорм, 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 докорм і ще раз докорм. От що мені дало, що прийшов до мене підлящик на точку. В принципі, як у фідері, так і в поплавці. Нічого. Ну, є свої нюанси, багато їх і там, і там. Подача корму, всяке таке. Але от сам факт. Корміть і буде рибка. Звісно, можна було майже все відро зразу ж висипати туди і не гратися зараз по кожному шарику. Але це неправильно, бо рибка підійде, одразу все там виїсть і піде. А так як ви постійно докармлюєте точку, докормлюєте, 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 то рибка постійно в тонусі, як то кажуть. Ви тільки їй підкидаєте їду. Опа. Па-па-па-па-па-пам. Ти, ти, тихо, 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 малюк, тихо. Я не хочу тебе всією ладонью брати, ти слізливий. Зараза. Не хочу я витиратися після кожного, блін. О, є нарешті. Опа. Ну як нарешті. Просто капельку більше. Перся хорошо. Ти зараза. Треба буде просірнути це полотенце після них. Бо ця слизь, блін, це просто капець. Ну, але ж я хочу його ловити, сам собі винуватий. Хижак так б'ється сильно по цим кущам тут. Тому бачите, я думаю, що твориться.
Як заросло все, і водичка потрохи нарешті піднімається. Я гадаю, трошки, ну, заповниться водосховище, прилеглі річки, такі як Жванчик, Збруч, Смотрич, що можна буде так само, як ми тоді на Збручу, пофігачити в лютому плотви або на Новий рік. Дуже на це надіюся. Але от такий дискомфорт, що потрібно собі чистити місця, деколи це займає годину і півтори, якщо ти там на пару днів, то можна цьому приділити час. А так нічого, от місце було, хтось його вже під себе почистив. Я просто скористався можливістю. Але так само і комусь залишаємо ми місця. Чистимо, чистимо, і люди приходять, мають де рибачити. Опа! Ти що на це клюнула? Ти, засранка? Плотва, я тебе не чекав, от взагалі не чекав. Тихо, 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 тихо. Іди сюди. Треба було бойлами кормити, двадцять четвертими, пиліками. От тоді би точно була груба риба. Але ми з вами люди прості, тому кормимо сипухою з горохом. Сипуха, ви знаєте, яку я використовую, в принципі, я з нею вмію працювати. Є. Ось такі. Плотва. Да, файна плотва. Не тільки чудо. Тих, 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 дискотека века. Ти що ти, зараза? Опа. Опа, що ти там таке борзе? Це файна плотва. Міні-батон. Да йоп твою. На. Докормив я останні шари. Влетіла файна плотвичка. Трошечки більше зрозумів тут рельєф. Так от зліва йде така от глибина. Тут взагалі йде ну, така яр. Колись давно, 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 давно вода вимивала, дощі вимивали, от впадали в річку і наповнили водосховище. І цей яр, ну, звісно ж, набрався води. Глибина в ньому, ну не знаю, за стандартною рівня води, який був колись, то я думаю, ну метрів десять. Ну це там просто канава, яку силу має вода.
Та якщо що казати, якщо тут в мене три метри глибини, ну на шести метрах. На, ну, до десяти метрів від берега, від сили. Це, це Дністровське водосховище. Цікаво було дивитися, як перший раз проводили чемпіонат України по ловлі спінінгу з човна і дивитися їхні історії, викладали в Фейсбуці, як на ехолотах глибина п'ятдесят плюс метрів. Уявіть, що на тій глибині є. Як затопили Бакоту. Зараз от відійшла ця вся вода, і ми вже бачимо нарешті, що було. Кладовище затоплені, мости Другої світової війни, кучу артефактів і ще багато-багато всього. Але саме більше знаходиться людського сміття. Тому прибирайте за собою сміття, не будьте свиньми. Ай-яй-яй-яй, що там таке сиділо? Рибчик. А для всіх, хто додивився до цього моменту, то для вас в мене буде маленький конкурс. Розіграю між трьома людьми, котрі напишуть коментар більше восьми слів з прикормкою, насадкою і точкою ловлі, яка їм принесла найбільший результат останній час. У мене поки клює, тому прошу коментарі. Ой, а я плотвичку файно витягну. Опа, дивіться. Будемо витягати наш садок. Самому аж цікаво, що там у нас. У нас тут аж купка риби. Купка риби. Це все буде відпускатися. Ось такий от бонус. Всім вдячний за перегляд. Залишайте свої коментарі, приймайте участь в конкурсі.